Привіт! Ти знаєш, яке крісло потрібно кожному, хто хоч раз виїжджав на природу? Це крісло від Fishing ROI KT-12. Справжній must-have для кемпінгу, рибалки чи дачного релаксу. Сталевий каркас із труб діаметром 16 мм. Комфортна та міцна тканина Oxford 600D. І розміри – це просто топ. Глибина 36, ширина 56 і висота спинки 54 см. Витримує до 110 кг. Це крісло не просто комфортне, воно ще дуже швидко складається і дуже компактне. Має чохол в комплекті і важить лише 1 кг 840 грамів. І ви можете придбати у всіх магазинах «Туризм і риболовля» або в нашому інтернет-магазині fishingroi.ua. Ми тестували це крісло на природі. Тепер черга за тобою. Куди б ти взяв це крісло перш за всього? Напиши в коментарях. На рибалку, можливо, на дачу, можливо, на відпочинок. Ставте вподобайки, а ще підписуйтесь, щоб не пропустити нові огляди.